Доброго дня! В ефірі програма «Гола Кава». Сьогодні гостем нашої студії є Алла Грабар, керівник комунального закладу Тараканівський центр дозвілля та культури, власне, Тараканівської територіальної громади. Але Алла сьогодні у нас не в ролі керівника відомого всім колективу «Кумоньки», але у нас сьогодні в гостях як волонтер. Дозволю собі зачитати посаду. Увага! Головнокомандуючий штабу невидимого полку, так?
Штаб-квартири невидимого полку.
Штаб-квартири невидимого полку.
Вітаю, вітаю всіх глядачів.
Пані Алла, ну звідки от така от чудернацька назва і звідки взагалі ця ідея, от коли почав функціонувати ваш волонтерський центр, який, ну, самий смачний, мабуть, в нашому краї, бо завдяки вам це, боюсь сказати, сотні, тисячі наших вояків отримали різноманітні дуже класні смаколики. Коли виникла ідея?
Можна сказати, в перший день війни шок, страх, невідомість, злість. Другий день оговталась від цього, третій день, так як я великий активіст, я не можу сидіти, склавши руки, вирішила просто розпочати, робити якісь заготовки. Я розуміла, що так вже почались бомбити і Київ, Бучу, тобто я розуміла, що люди втратили домівки, вони будуть їхати сюди до нас на захід. Відповідно, потрібно було їх чимось покормити, обігріти і тому подібне. І просто вирішила робити заготовки. Хотіла це почати сама, але просто сказала одній кумі. Вона каже, та я теж прийду, запрошу ще подругу. Подруга запросила ще подругу. І так ми з третього дня війни почали робити такі заготовки. І я так, дивлячись на дівчат, кажу, ми як штаб-квартира невидимого полку. І оця назва до нас причепилася, і зараз вона вже, відома, можна сказати, на всю Україну, не побоюсь цього слова.
Ви з Залужним конкуренти, от він військом керує, ви теж головнокомандуючий.
Може, голосно звучить, але стараємося.
Пані Алла, а от якщо так от вкинути вже погляд на те, що зроблено, от, мабуть, якусь статистику для себе теж ведете, власне, ви сказали про закрутки, але наскільки я знаю, то з пиріжки, коржики, от, і багато хто каже, що вже, ну, втомився, що вже немає часу на таку допомогу волонтерську і все, а ви працюєте, от скільки людей постійно бере в цьому участь?
Спочатку, в перші дні війни, насправді, ми зайняли всю квартиру, тому що ми працювали не тільки на кухні, в нас була задіяна і ванна, і зал, і коридор, тому що і готували ми салати, там випічка, там були чебуреки, біляші на кухні жаряться, в коридорі дівчата готують якісь салати, вінегрет, наприклад, морква по-корейськи, ну, тобто задіяна була дійсно вся квартира. І допомагало, ну, в нас постійно було чоловік 8, чоловік, це дівчата, а наші чоловіки були постійно нашими логістами, вони підвозили якісь продукти, тару для того всього, завозили волонтерські центри. Тобто це було постійно, починалося з 9 години ранку і закінчилось до 6, тому що була комендантська година, і ми з квартири всі роз'їжджались. Вона знаходиться у мене на 9-му поверсі, трошки небезпечно було, ну, ночувати, і ми вже кожен розходився по своїх домівках. Але зараз от стаціонарно дівчатка, які пройшли довгий шлях цих 9 місяців зі мною, це 4 чоловік. Це моя кума Оксана Березовська, її чоловік служить в лавах ЗСУ. Ми ним дуже гордимося, він неодноразово був на виїздах в гарячих точках. Гордимось, пишаємося і, ну, насправді ми знаємо, що навіть готуємо йому і його друзям, колегам. Так. Далі з нами працює підприємець Олена Івчик, вона має власний магазин «Мерсі». І вона день працює в магазині, день працює на штаб-квартирі. В неї теж брат зараз мобілізований і проходить саме навчання. Її мама дуже допомагає з Італії нам, тобто і коштами, і присилає продукти. І Оленка, так як, ну, є власницею магазину, теж дуже нам допомагає, не тільки своєю роботою, а ще й фінансовими продуктами. І Людмила Романюк, це теж наша хороша подруга з молодих часів. В неї брат теж служить війську, і її мама теж нам всі закрутки, які тільки мали, попередавали, бо в нас насправді закінчувались. Оце так ми постійно, стабільно, цих 4 чоловік. Час від часу до нас долучаються наші друзі, куми. Ну, але я бачу, їм важко. Ми вже в цьому темпі звикли жити, ми знаємо, що треба прилаштуватися, коли світла немає, коли в кого вихідний, швиденько зібралися, зробили, передали. Ну, от так.
Перебої із світлом, випробовування теплом, от і хто його знає ще, от,
А літом ще й страшенною спекою, тому що це 9-й поверх. Але нічого, ми це витримали.
ще й страшенною спекою. От десь вели таку для себе статистику, ну от скільки там муки використали, скільки от цукру, власне, чи приблизно.
Так, ну, якщо чесно, ми її ведемо постійно. Ну, напевно, хочемо для себе знати. Ну, вже деякі наші військові, кому вивозимо, кажуть, напевно, вже, ну, тонами там ваша продукція точно була, ну, на передовій. Але от саме, ну, якщо чесно, мішків за 30 муки, десь 4-5 мішків цукру, ну, яєць це більше як 2000. Ми, отак люди приносять, ми приблизно прикидаємо. Наприклад, маргарину, Ну, це більше як 200 кілограм. Ну, багато от таких. Ну, я не взяла з собою, якщо чесно, цей зошит, де ми ведемо статистику. У нас є такий спеціальний блокнот штаб-квартири, де наші самі вдалі рецепти записані, цікаві рецепти записані, небюджетні рецепти записані. І от там також є статистика. Також там записано меню з наших благодійних ярмарок, бо ми багато приймали участь. Ну, це вже теж така історія, певно, цей зошит.
Ну, а от найсмачніші рецепти тоді, от якісь от так, от, що найбільше нашим хлопцям подобається?
Я чесно вам скажу, ну зараз ми розпочнемо. Навіть не тільки наші хлопці, а і всі відвідувачі наших благодійних ярмарок обожнюють наші чебуреки. Це таємний, напевно, рецепт нашої Оксани Березовської.
Здавати не будемо глядачам.
Ми якби даємо його людям, ну я не знаю, це, напевно, вмілі її ручки настільки так, настільки її вмілі ручки вміють вимісити от так смачно це тісто.
Але в них так не виходить. <laughs>
Вони просто неймовірні. Наші чоловіки дуже люблять, ну, чебуреки, вони коли, дівчата, коли розпочнете? І кажу, наші відвідувачі наших саме цих благодійних ярмарок, чебуреки розлітаються самі перші. Ну і там хлопці теж дуже люблять. Зараз ми розпочнемо, бо ми мусимо трішки приморозити їх, ну тому що, щоб доїхало. Ну, зараз такої, в принципі, проблеми нема, але літом ми не ризикували передавати, ну, хлопцям на передову.
Чи змінилися потреби армії? Бо дехто каже, я вже перестав допомагати, вже таких потреб, власне, як були на початку війни, немає. От чи це не так? Чи це таке собі заспокоєння?
Це заспокоєння, насправді. Я вам скажу, бували в нас теж різні періоди в нашій діяльності. Ну, спочатку, перший місяць, ми працювали виключно на своїх запасах. Дякувати моїм батькам і батькам чоловіка, вони тримають власне господарство, і в мене морозиловка була достатньо забита цією смакотою, тому ми довгий час готували з власних запасів. Потреби не зменшувалися і тільки збільшувалися, і потрібно було щось думати. Ну, насправді, чоловік на певний період втратив роботу, і, ну, ми мусили якось виживати. Я просто зробила допис в Facebook і пішло-поїхало. Ну, я не встигала відповідати на дзвінки. Насправді був такий період, що дівчата готували самі, а я була просто на телефоні, записувала, в кого що забрати, куди що завести. Потім продукти теж людей закінчилися. Ну, почав дехто давати кошти, каже, Алла, ви підіть купіть, ви самі краще знаєте, що вам потрібно. Довго такий період тривав, дуже довго, бо кажу,
Потім почали ярмарки проводити різноманітні, участь брати.
і потім так, почалися ярмарки. Насправді на ярмарках ми, ну, заробили для армії Більше як 50 тисяч гривень саме от штаб-квартира вторгувала своїми смаколиками. Я поясню, от чому навіть ці ярмарки розпочалися. Ми співпрацюємо з всіма волонтерами міста Дубно, так.
Волонтерськими центрами, так.
І ми бачили, що ми не можемо на схід відправляти, навіть був такий період, що навіть сухі коржики з пудрою вони не доїжджали. В дорозі були і 2 тижні, ну, ми не хотіли, як то кажеться, хлопців, не дай Боже, щось, щоб сталося з ними. Але і ми вже не готові були припинити свою діяльність. Ну, значить, якщо ми не можемо нагодувати нашу армію, то ми зберемо краще кошти, і вони придбають, ну, там десь. І оцей період розпочався благодійних ярмарок. Я скажу, що він був важкий. Я поясню чому, тому що ми мали задовольнити гастрономічні смаки наших дубенчан, це не так просто.
Смаки.
Але ми з цим впоралися. Хто був на першому нашому благодійному ярмарку, він відбувся в селі Рачин, в нашому закладі культури, то приїжджали навіть наші гості із Птичі, із Привільного, із Мирогощі, із Рівного. То вони потім шукали, де ми вже в наступному ярмарку приймемо участь. Вже навіть були окремо замовлення, ми і міні-піци робили, і сосиска в тісті була дуже смачна, і чомусь полюбилися мої горішки домашні, зразу вони розліталися дуже швидко. І шукали вже наступний. Коли ми наступний будемо приймати участь в наступному благодійному ярмарку, все, вже були замовлення. Мені 5 піц, мені 5 чебуреків. І коли хтось не замовляв і приїжджали, а їх вже не було, ну, отак так ставалось, так. Але потім був такий період, а чому я казала, що найважче було приймати участь, бо спека на дворі, потрібно, щоб все було свіженьке, ми мусили вставати в 5 ранку, лягати дуже пізно, шукати холодильники, морозилки, де можна було б хоч трішки ці продукти, ну, залишити в спокої, щоб вони, ну, залишалися свіжими. Тому дуже важко було працювати, але ми справилися, ми задоволені цим результатом, який отримали. Потім люди трішки, ну, насправді втомилися, я щиро цьому вірю, тому і ціни підросли. І в людей багато хто повтрачав заробітні плати, свої роботи. Люди почали менше підтримувати. Ну, був період, що в мене опускалися руки, треба пекти, передавати хлопцям, волонтери просять, от буде їхати машина, а в нас немає з чого, ну, нема тих об'ємів. Але, ну, світ насправді не без добрих людей, і якось мої дописи, я постійно звітую в Фейсбуці, і мої дописи стимулюють людей.
Почали підключатися люди за кордоном, мої друзі з Великобританії, Ізраїлю, Америки, Польщі.
Можливо, варто подякувати, от, чи їх десятки, сотні, мабуть, не вистачить.
Я безмежно, так, ну, десятки цих хороших, прекрасних друзів, Запоріжжя, моя прекрасна подруга Ліда, великий тобі привіт, я знаю, що ти точно будеш дивитися цю передачу, тому що вона навіть і каже: Ал, підпиши, що це Запоріжжя, вона постійно, знаєте, це вже як, напевно, наркотик в людей, вже нам задонатити. І насправді я щиро дякую всім своїм друзям, всім колегам, односельчанам, жителям громади, які підтримують штаб-квартиру, не дають нам опускати руки і працювати далі до перемоги. Низький вам уклін всім.
Ну, надіємося теж і віримо в перемогу України. І я так думаю, що, власне, після перемоги от, не виникало ідея <laughs> нічого от з дівчатами далі продовжити зробити.
Ну, нас постійно, як то кажеться, цим стимулюють друзі, колеги. Ну, вже точно ви відкриєте якийсь міні-кафе, заклад.
Свій заклад. <laughs>
Ну, в першу чергу, що ми пообіцяли, що в день перемоги або, можливо, декілька днів, поки ми будемо її святкувати обов'язково.
Ну, один день це мало.
Так, то <laughs> ми обов'язково накриємо столи, ну, де нас будуть просити, обов'язково.
Це не по-рачинськи, це точно. <laughs>
А далі, ну, побачимо, напевно, треба буде трошки відпочити від цього. Ну, я не думаю, що ми довго зможемо протриматися. Я думаю, щось ми інше придумаємо. Ну, по-любому буде якась наступна ідея, де штаб-квартира буде приймати участь.
Ну, а кумоньки продовжують співати, власне, чи одне другому не заважає?
Не заважає, крім того, що кумоньки і співають, вони ще теж займаються такою діяльністю, деякі з дівчат моїх.
Наскільки мені відомо, ви десь трошки побували за кордоном, от і теж там збирали кошти, от розкажіть про цю діяльність.
Так. Так, я ніколи не могла подумати, що за ось цей рік ми двічі будемо за кордоном, а саме в Республіці Польща, в нашому дружньому Седлецькому повіті. І ми були в нашій гміні, яка є побратимом з Тараканівською громадою, це гміна Збучин. Ми двічі приймали участь в їхніх заходах. Перший захід відбувався в Реймонтовка, це такий, ну, гарний заклад, в якому відбуваються дуже цікаві події. Це був перший концерт в травні. Кумоньки їздили самі, ну, самі ми поїхали представляти Дубенський район і приймали участь в фестивалі. Ну, чесно, цей захід нам давався трохи важко. Важко було виступати, тому що ще рана була свіжа, знаєте, ми ще не зовсім закалилися цією війною. Насправді, ми виступали з сльозами на очах, бо ми дуже давно не виступали саме перед живим глядачем. І це було, ну, дуже трепетно, тому що дуже нас підтримали.
Дуже просто оплесками стоячи, люди дякували нашим захисникам. Ми після кожної пісні ми повторювали, що гине цвіт нашої нації, що ми закликали всіх підтримувати Україну, підтримувати нашу армію, підтримувати всіх наших жителів. І там же ж на цьому заході відбувався благодійний аукціон. Приймали участь люди із Америки, вони продавали свої картини. Продавали картини, на ці кошти від проданих картин мало було закупитися гуманітарна допомога саме для Дубенського району. Ну, це й потім було зроблено. З Білорусі були колеги, ми так зразу, знаєте, трішки осторонь до них віднеслись, але це насправді були опозиція до влади, і вони з нами, ну, ми проводили час, ми вечеряли, ми спілкувалися, ми співали українських пісень і їхніх народних білоруських вони вчили. Їм в'їзд в Білорусію вже закритий цим людям, і ну, ми щиро їм теж дякуємо за підтримку, що вони саме приймають участь у такій благородній справі. А другий раз, коли ми їздили, це було перед нашим Днем Незалежності, це безпосередньо в нашу гміну Збучин. Ми приймали участь у фестивалі «Дожинки». Неймовірні люди, неймовірна наша громада-побратим, вони настільки нам передали багато саме корисної гуманітарної допомоги для наших військових, для наших переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Це і гігієна, це і ковдри, все новесеньке, все запаковане. Ну, дуже їм вдячні, дуже. Насправді їхня підтримка дуже важлива. Ну, вони і раніше нам робили такі попередньо ще дуже корисні речі, це і павербанки, ну, і планшети, ну, тобто такі дороговартісні речі, які необхідні нашій армії, вони за це теж дуже дякують. І крім цього, кумоньки мої, ну, теж приймають участь в благодійних концертах. Ми приймали в Свято-Іллінському соборі. Саме ми такий благодійний концерт, було поєднання. Я от була в ролі і керівника кумоньок, і в ролі керівника штаб-квартири. Тобто так ми так поєдналися, теж ми збирали гроші.
Два в одному.
І ще хочу от сказати за багатьох людей, які насправді мають такі от штаб-квартири, як в мене, але, можливо, вони менш публічні, можливо, вони, ну, не готові, не готові, ну, показувати на всеогляд, що вони роблять.
Не такі відомі.
Але я знаю дуже багатьох людей, які це роблять. Це в нас і в Рачні є прекрасна сім'я Максимчуків, які от Діана безпосередньо співає у мене в Кумоньках. Вони постійно теж печуть на передову. От така теж в них штаб-квартира, ну, ми називаємо по-різному, і пиріжкова команда, і в мене колеги мої з Центру культури та дозвілля теж в своїх домівках постійно печуть Ну, тобто вони не так, як було в перший місяць війни, дехто, знаєте, ну, варениками закидали, а потім насправді люди втомились. Ці люди невтомні, і от я їм теж хочу подякувати, і от такі вони великі теж молодці і далі рухаються разом до перемоги.
Велике вам дякую, звичайно, з вашими дівчатами за те, що ви кожен день робите таку потрібну справу для українських вояків. І ми вистоїмо, у мене немає жодних сумнівів, адже бореться із ворогом весь український народ, а не лише Збройні Сили України.
Обов'язково.
Ви прийшли до нас теж з подякою, так? Це від Дубенської адміністрації, військової адміністрації.
Ну, є, так, Дубенська районна військова адміністрація, ну, це вперше наша штаб-квартира отримала нагороду. Ну, насправді, ми не працюємо заради якихось нагород.
І з назвою цієї от невидимого полку
Так, штаб-квартира, це ось ця нагорода нам була вручена 14 жовтня.
на Покрову.
Саме так, мої всі дівчатка, ну, приймали участь в цьому нагородженні. Вони вперше приймають участь в такому заході, тому що, ну, я працівник культури, я неодноразово з колективом і отримали нагороди, і кожна вона особлива, але ця висить на кухні в квартирі невидимого полку. І, ну, дуже приємно, вона ще більше стала нас стимулювати. Ну, а це ми теж отримали саме від начальника Дубенської районної адміністрації ось такі пам'ятні монети. Ну, це теж така згадка, я хочу їх взяти теж в рамку і повісити. Ну, це вже, знаєте, це вже, певно, історія. Ну, насправді, зараз будується історія як і в війську, так і, ну, в військовій справі, так і, напевно, серед жителів. Наскільки ми сильні, наскільки ми можемо бути дружні, наскільки ми незламні. Нас ніхто не зламає. Ну, просто я дивлюсь на своїх дівчат, ну, добре, так я знаю, я завжди була керівником, я повинна, можливо, не опускати руки, повинна показувати приклад. Але це прості люди,
Ну от росіяни, от тільки сьогодні от їхав, радіо говорить, от росіяни розраховують, що українці оце ж зламаються від відсутності світла, від тепла, от, від втоми від війни.
прості жителі.
І це ж українці вийдуть на вулиці і от підуть на ганебний мир і погодяться.
Без війни, без світла, без газу, але без орків.
Але бути вільними.
Так, тільки так. І я думаю, що ми знайдемо вихід. Я, наприклад, прораховую такі моменти, що в квартирі не буде газу, світла. Ну, нас запрошували, люди казали, в нас є вдома плита, піч, приходьте, печіть там. І я думаю, якщо навіть доведеться піти з штаб-квартири тимчасово, то ми скористаємося нагодою цих наших благодійників і підемо в їхні літні кухні, де є плита, і будемо готувати там.
Буде штаб-квартира полку переміститься трошки в інше місце.
Так, можливо, й так.
Аллочка, ще от таке питання. Ну, попереду час диктує свої умови і все інше. От сьогодні навіть чув обговорення в магазині, от коли будемо святкувати Різдво, 25-го чи 6-го. От ці розмови, вони з одного боку, свята релігійні такі великі, як Різдво, мали би згуртувати суспільство, а з іншого боку є різні думки. Які ваші відчуття стосовно от і 25-го, і 7-го, можливо, якийсь час, але все-таки і з іншого боку, мабуть, і треба починати ці речі. Подалі від Москви і подалі від руського міра.
Так, моя особиста думка, потрібно бути з цивілізованим світом, потрібно цікавитись історією, чому це відбувалося, як я особисто цікавилася. Я розумію, що
До 29-го року Україна відзначала Різдво з усім цивілізованим, як ви підмітили, світом.
так,
До 29-го року. І от я, власне,
да, але нас завжди, знаєте, люблять зробити, щоб поперек було не так, як має бути, але ми багато вже моментів перейшли, почали робити з світом. Це і 8 травня День примирення, так, ми святкуємо всім світом. Не, ну, багато таких моментів. У нас невелика вітчизняна війна, все-таки Друга світова війна. І оцей момент теж на рахунок святкування Різдва, я вважаю, воно і логічно було би правильно, щоб Новий рік святкувати все-таки після того, як закінчиться піст.
а то виходить нас навпаки, так.
Можливо, поступово, ну, люди перейдуть. Я розумію, важко ламати, особливо старших людей. Молодь, вона швидше підхоплює такі речі. Ну, все, звичайно, залежить від релігійної громади, від настоятеля храму, як люди приймуть, але моя особиста думка, я готова святкувати 25-го, і ми вже навіть як приймуть, ми вже колядки готуємо з моїм колективом «Осінні барви», з колективом «Кумоньки», тобто до 25-го ми будемо готові однозначно колядувати.
Треба починати. Треба починати. Чув нещодавно жарт такий цікавий, десь там якийсь хіромант, ну, як анекдот звучить, нагадав Путіну, от, що він помре на велике свято. І Путін, мовляв, запитує, а на яке свято? А той каже, так коли помреш, тоді буде українців свято.
100%.
<laughs> От, власне, будемо надіятись на перемогу наших Збройних сил.
Ми готові святкувати.
Дійсно, війна триває, війна важка, складна, війна на виснаження. Триває, по суті, 9-й рік, от активна фаза вже скоро буде Понад близько року, тому от це все непросто. І ми дякуємо, звичайно, всім, хто підтримує українські Збройні Сили, хто не байдужий, хто не втомився і хто щоранку каже собі, а що я зробив для перемоги України. Пані Алла, ваше побажання нашим глядачам, власне, от ваші думки про сьогодення, як вижити, як бути корисним, як знайти себе. Будь ласка, кілька слів.
Шановні наші глядачі, я хочу сказати, що кожен з вас може бути корисним і кожен з вас може внести свою лепту в цю перемогу. Але я б дуже хотіла подякувати ще своїй родині, своїй сім'ї і, власне, своєму чоловікові, який, ну, в лапках терпить. Він не терпить, він допомагає, але він дозволяє мені займатися тим, чим я займаюсь. Крім того, що він не тільки дозволяє, ще й дуже допомагає, тому що дуже багато чого лягає на його плечі. Я дуже вдячна своїй мамі, татові, які теж підтримують мене в цій справі. І коли потрібно було, теж тато кидав всі справи і розвозив, завозив. Ще раз хочу подякувати всім благодійникам, хто морально і матеріально підтримує нас. Якби ви знали, наскільки важлива ця підтримка. І не здаємося, тримаймося до перемоги, тому що саме тил теж воює. Ми воюємо і в інформаційному просторі, і з колаборантами, і навіть годуючи наших дорогих військових смаколиками, даємо їм сили, завзяття, енергії і смаку домашнього дому. Тому зустрінемося, коли буде перемога, і знову в цій студії поговоримо вже саме про нові плани.
Про нові плани. І кумоньок, і невидимого полку.
Обов'язково, обов'язково.
Дякуємо за розмову. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!